Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні буде коротеньке відео, проаналізуємо графік біткоїна, побачимо, що він нам показує на даний час. І так, я вам хочу показати то, що у нас є ключовий уровень. Ось оцей наш ключовий уровень. Це в нас графік 4-часовичок. У нас є оцей ложный пробой, після чого ціна сходила примерно десь 35% свого оцього всього коридора, як ти бачиш, да? І у нас іде повишення лойов. Дивись, раз, два, три. І тут уже є таке 4, да? Що я тобі хочу іще сказати? Подивись, якщо ми раніше не могли би торгувати, да, наш біток, чого? Тому що тут була, дивися, дуже велика волатильність. А тепер дивися на графік сюди. Як ціна зменшила свою волатильність. Це нам іще не дає якби сигнал для покупок або для продаж, того що ціна знаходиться далеко від нашого ключового уровня 108 366 доларів. Якщо ціна і далі такою волатильністю буде якось підходити вище і вище до нашого ключового уровня, ми тут можемо ожидати тільки два сценарії. Или це буде пробой, настоящий імпульсний пробой, який приведе далі ціну в лонг. Якщо такого імпульсного пробоя не буде, то ми можемо ожидати, що ціна розвернеться отак от і почне заходить ниже нашого ключового уровня, і ми можемо її будемо чекати в шорт. Чого так може відбутись? Того, що ми можемо собрати оці стопи, оці всі стопи, які тут спрячені, да, за цим хаєм. Як тільки ціна забере цю всю ліквідність, яка отут є ліквідність, все, ми можемо далі розвернутися і падати. Такий сценарій можна чекати від бітка в ближайший час. Це може бути там через 3 дня, 4 дня, може через день будь, да? Ну, треба дивитися на графік, як ціна буде підходити. У мене все. Якщо тобі понравилось відео, можеш поставити вподобайку. Якщо ти хочеш більш правильно розуміти і читати графіки, підписуйся на мій канал. Будемо вместе розвиватися. У мене все. Всім пока-пока.